Вітаю вас.
Так, я дякую, що ви знаходите час. Це важливо для українського суспільства і загалом для нашої глядацької аудиторії. Ми говорили на тему коштів і хочемо з вами продовжити цю розмову в контексті пріоритету державного бюджету на 2025 рік. Який він?
Ну, звичайно, пріоритети дуже зрозумілі і прості, і вони залишаються тими ж самими, що і увесь час війни. По-перше, це оборона, по-друге, це соціальний захист. Якщо ми говоримо про видатки на оборону, то на 25-й рік Верховною Радою України і урядом заплановано видатків майже 2,2 трильйона гривень. Для розуміння масштабу цих видатків в 2021 році увесь державний бюджет складав 1,8 трильйона гривень. Другий найважливіший пріоритет – це соціальні видатки, і на це в нас закладено майже 420 мільярдів, майже 240 мільярдів гривень закладено на пенсійний фонд. Це є одним з найважливіших пунктів витрат соціального забезпечення. Ну і дефіцит бюджету в нас дійсно значний. Він складає, скажімо так, не дефіцит навіть, а потреба зовнішньої підтримки і фінансування, вона складає майже 1 трильйон 640 мільярдів гривень, тобто на сьогодні це приблизно 38,4 мільярда доларів. Ну, як нас запевнює уряд, нас ця фінансова підтримка має надійти майже в повному розмірі. Ми на неї розраховуємо, але окрім цього, ми, звичайно, повинні максимально сконцентруватись на внутрішньому ресурсі, мобілізуватись. Ну і, в принципі, саме це і робимо на сьогодні.
Угу. Ви зазначаєте, що дефіцит бюджету в Україні є. Скажіть, будь ласка, а він зріс у порівнянні із 24-м або ж 23-м роками?
Так, звичайно, він збільшився, і ще раз нагадаю, що майже всі гроші, які йдуть від наших партнерів, вони в більшій частині йшли саме на покриття соціальних виплат і соціальних видатків. Навіть якщо ми говоримо про заяви, от які ви говорили раніше,
Угу.
на президента Трампа, я от сьогодні вранці аналізував дані Кільського інституту, і це дуже поважна фінансова структура в світі, яка говорить про те, що Україна отримала за результатами трьох голосувань Конгресу 117 мільярдів доларів.
І більша частина з яких залишилась саме в Америці, в Сполучених Штатах Америки для збільшення військової спроможності Пентагону і подальшої передачі цієї військової допомоги Україні.
Угу.
І це точно не 350 мільярдів, про які було сказано.
Якось ця сьогоднішня позиція Трампа може повпливати на те, що Україна буде сподіватися, що дефіцит бюджету не буде зростати, або принаймні у 2025 році він буде покритий.
Ну, потрібно розуміти, що в нас є три основні джерела покриття дефіциту бюджету коштом міжнародної допомоги. Це, перш за все, це МВФ, і ми розраховуємо на цей рік майже на 2,5 мільярди доларів. Це Ukraine Facility, тобто інакше ми називаємо це реформи в обмін на гроші, на кошти, і ми плануємо, якщо все буде йти по плану, отримати майже 12,5 мільярдів євро за цей рік. Ну і третє джерело, звичайно, це кредит від Великої Сімки коштом заморожених російських активів. І загальна сума кредиту 50 мільярдів, але ще вирішується, яким чином і за який час, скажімо так, ми будемо отримувати ці гроші. Якщо ми говоримо про гарантії і питання того, чи отримаємо, чи чиєсь, скажімо так, рішення може повпливати на зміну суми, яку може отримати Україна, то тут потрібно розуміти, що саме означає гарантована допомога. А це означає, що є документальне підтвердження домовленості щодо надходження такої допомоги. І є умови, яка держава повинна виконати, щоб цю допомогу отримати. Тобто ми повинні розуміти, що виконуючи конкретні маяки, які нам ставить, наприклад, МВФ, таке домашнє завдання, виконуючи ці пункти, ми отримуємо гроші. Якщо ми говоримо, наприклад, про Ukraine Facility, про програму Ukraine Facility, то план дій і виконання передбачає майже 69 реформ та понад 150 квартальних індикаторів. І минулого року ми вже успішно відзвітували про виконання майже 25 індикаторів. Тобто я вважаю, що на сьогодні в нас, що стосується гарантованої підтримки, а саме про таку гарантовану підтримку звітували на РНБО прем'єр-міністр та уряд президенту. Звітували вони про 38,7 мільярдів доларів, які нам потрібні. Вона в нас забезпечена. Чи можливо сказати, що в нас не буде якогось чорного лебедя, який може нам завадити отримати ці гроші, чи щось може змінитись? Ну, всі ми повинні розуміти, що ви правильно сказали, ми знаходимося в стані війни, а під час війни гарантувати якісь речі, ну, майже неможливо. Тому працює уряд, працює Верховна Рада, працює команда президента для того, щоб забезпечити і гарантувати всі соціальні виплати для нашого населення.
Пане Олексію, а ось ці кошти, про які ми говоримо, як кошти, які допоможуть Україні покрити дефіцит бюджету, це кошти у вигляді підтримки безоплатної, тобто мається на увазі безповоротної, чи це ми беремо у вигляді кредитів для України? Чи все по-різному?
Ну, якщо ми говоримо про Ukraine Facility, то це наш рух до Європи, наш рух до реформи і євроінтеграції. Ці гроші ми отримуємо, ще раз повторю, за таким, скажімо так, слоганом «реформи в обмін на гроші». Що стосується кредиту від заморожених російських активів, які ми отримуємо, у нас навіть на законодавчому рівні було прийнято рішення про те, що Україна не буде повертати ці гроші до тих пор, поки не отримає репарації за нанесене пошкодження нашій країні від Російської Федерації. Тому так, ми називаємо їх кредитом, ці гроші від заморожених російських активів, але повертати їх будемо тільки з тих репарацій, які країна, можливо, в подальшому отримає.
Дуже на це сподіваємося і сподіваюся, що ви, як народні обранці, представники відповідного комітету, робите все можливе для того, аби це відбулося у найближчій перспективі. Пане Олексію, а які основні джерела покриття дефіциту державного бюджету коштом міжнародної допомоги?
Ще раз повторюсь, їх три. Перше – це МВФ, і в нас дуже гарні, скажімо так, формуються стосунки і відношення з МВФ. Україна чітко виконує всі зобов'язання. На 25-й рік плануємо отримати майже 3 мільярда доларів. А другий – це Ukraine Facility, це майже 12,5 мільярдів євро. Ну і третій – це заморожені російські активи. Це фінансування, це кредит від Великої Сімки.
Угу. Пане Олексію, а ми говорили про те, що дефіцит бюджету, він зростає. Тенденція йде до того, що ми про зниження не говоримо. Скажіть, будь ласка, а чи є ризик фінансової кризи через великий дефіцит? Якщо так, то коли він прогнозується, або все тримаємо на контролі і цього не зможемо допустити?
Нагадаю, що з нами Олексій Леонов, народний депутат від «Слуги народу». Втратили зв'язок. Живемо в такий період, коли над Україною постійно літають безпілотні літальні апарати і постійно лунають сигнали повітряної тривоги, тому очікувати варто всього. Але мої колеги налагодили зв'язок. Пане Олексій долучається до нашого етеру. Олексію, будь ласка, вам слово.
Дякую.
Я повторю запитання, можливо, не почули через проблеми із зв'язком. Що стосується того, що дефіцит бюджету, він має тенденції до зростання. Чи є ризик фінансової кризи через те, що ситуація не до кінця контрольована? Чи все, так би мовити, контролюється і є плани А, Б і С?
Вибачте за зв'язок. Дійсно, Одеса постійно знаходиться під російськими обстрілами. І тільки вчора були, на жаль, дуже такі важкі пошкодження, і вони стосувалися і світла, і тепла, і тому і зв'язок інколи переривається. Що стосується дефіциту, ще раз повторюсь, ми повинні максимально сконцентруватись саме на внутрішньому ресурсі, і саме це і робимо. На жаль, нам довелося на кінці року Верховній Раді приймати важкий дуже закон для суспільства і для Верховної Ради в тому числі. Це закон про підвищення податків для наших підприємців. Я хочу, користуючись ситуацією, сказати дякую кожному підприємцю, хто сьогодні сплачує податки, робить білі робочі місця, тому що кожна гривня, яка йде зі сплачених податків сьогодні підприємцям, йде саме на посилення Збройних сил України. Це такі податки військового часу. Ми плануємо за 25 рік отримати до бюджету майже 125 мільярдів гривень, які підуть на посилення Збройних сил. І ці податки військового часу будуть діяти до того моменту, поки будуть йти бойові дії і буде військовий стан. Що стосується збільшення або будь-якої зміни, ну тут ще раз повторюсь, це стосується саме гарантованих кредитів і гарантованої допомоги, яка підкріплена офіційними документами і домовленостями з нашими партнерами, які покривають ту частину. Чи може щось змінюватись? Так, може змінюватись. Два основні фактори – це постійні обстріли енергетичної системи нашої держави, від якої залежить і економічна ситуація в державі. Ну і по-друге, це, скажімо так, інтенсивність бойових дій на фронті і будь-які зміни на фронті, які потребують, звичайно, перш за все, фінансової допомоги і виплат нашим військовим.
Пане Олексію, а що стосується соціальних гарантій, чи має держава достатньо коштів, аби їх профінансувати?
Так, на сьогодні має, і про це говорив прем'єр-міністр. Найбільша стаття – це виплати пенсій і індексація пенсій, це майже 230 мільярдів гривень. Вона повністю профінансована і на 1 березня буде, як і передбачено в законі, повністю виплачена. Наступна велика стаття видатків – це державна допомога особам, які потрапили у складні життєві обставини, а також малозабезпеченим сім'ям. Таку допомогу від держави цього року отримують 4,5 мільйона осіб та 230 тисяч родин. І загальне бюджетне забезпечення становить приблизно 130 мільярдів гривень на 25 рік. Третя вагома стаття видатків – це державні субсидії та пільги на сплату житлово-комунальних послуг. Цього року держава надасть підтримку 2,8 мільйона домогосподарств. На це в бюджеті передбачено 42,3 мільярди гривень. Ну і нарешті є окрема стаття державних видатків – це соціальний захист осіб з інвалідністю. На такий захист передбачено 6,7 мільярдів гривень. І всі ці статті державних видатків уряд готовий профінансувати на сьогодні своєчасно і в повному обсязі, в тому числі і коштом міжнародної фінансової допомоги.
Ми, до речі, пане Олексію, з вами говорили про міжнародну допомогу, там про три аспекти, із яких, власне, ми отримуємо кошти. Ukraine Facility – це зрозуміло. Ми отримуємо взамін на реформи, які виконуються в Україні. А що МВФ можуть попросити в Україні взамін на фінансову допомогу?
Ну, все, що стосується МВФ, Ukraine Facility, це стосується наших або реформ, або питань, які стосуються соціальних моментів в нашій державі.
Угу.
І якщо брати у розрізі співпраці з МВФ, то Україна протягом минулого року пройшла, здається, якщо я не помиляюсь, 4 перевірки. Були перегляди програм розширеного фінансування. І на початку дії програми цього розширеного фінансування ми мали таке домашнє завдання з 48 пунктів або маяків, які на сьогодні ми повинні виконати. Якщо я не помиляюсь в цифрах, то ми виконали вже майже 29 маяків. Вони стосувались і енергетичної системи нашої держави, вони стосувались і питання видатків, вони стосувались і питань, пов'язаних з митною нашою службою. Тому можу сказати, що, ще раз повторити, в нас дуже непогано наладжена взаємодія з МВФом, і дійсно відчуваємо підтримку від них також само.
А з вашого огляду, наскільки гарантована підтримка від наших партнерів і чи не може статися наступного, що вони посеред року можуть її переглянути? Наприклад, для нас в гарному ключі це підняти виплату коштів, а в негативному навпаки скоротити через різноманітні тенденції, як ви зазначили, що сподіваємося, що цей чорний лебідь не залетить, але враховуючи те, що зараз відбувається в інформаційному просторі, то варто очікувати абсолютно всього. Наскільки ми до цього готові і як ви оцінюєте все ж таки, <laughs> ну так би мовити, слово наших партнерів, що стосується фінансової допомоги?
Ну, знаєте, оцінювати слово можна тільки, скажімо так, з юридичної сторони, а юридична сторона говорить про те, що таке слово, як гарантовано, воно може бути використано тільки якщо воно підкріплено конкретними зобов'язаннями та конкретними документами.
Так. Угу.
І в нас на сьогодні саме ця цифра, яку ми потребуємо, а потребуємо 38,4 мільярда доларів, вона гарантована документами зі сторони наших партнерів і гарантована їх підтримкою. На сьогодні прем'єр-міністр, звітувавши на РНБО, говорив президенту і говорив всій країні про те, що ми маємо гарантію на наступний рік на 38,7 мільярдів доларів, тобто на 300 майже мільйонів більше, ніж навіть нам потрібно для всіх соціальних виплат. Але, ще раз повторюсь, дуже багато залежить від інтенсивності бойових дій і дуже багато залежить від того, який урон буде наносити нам наш ворог, який, на жаль, б'є по енергетичній інфраструктурі. Через це і страждає і бізнес, і сплати податків в країні, і можливість нам використовувати свій внутрішній фінансовий потенціал. Про це, до речі, сьогодні під час прес-конференції говорив і президент, що майже 100 мільярдів, які були витрачені на війну, були використані саме українські і саме наші люди, сплачуючи податки, фінансували свою армію.
Пане Олексію, я ось читаю, що у 2022 році дефіцит державного бюджету України становив 911 мільярда гривень, що дорівнює приблизно 19% від прогнозованого ВВП. У 2023-му дефіцит зріс до 1,33 трильйона гривень, що складає близько 26% ВВП. Зрозуміло, що пов'язано все із підвищенням видатків на оборону, соціальні потреби в умовах триваючої жорстокої війни, яку веде проти нас Російська Федерація. Ми, відповідно, обороняємося. Чи можете ви сказати свої прогнози, який дефіцит бюджету буде у 2026 році, якщо війна буде тривати?
Ну, знаєте, як би це не звучало, можливо, не дуже прагматично, але мені здається, що на сьогодні сказати це, ну, не може майже ніхто.
Угу.
Ми не розуміємо, скільки часу ще будуть тривати бойові дії. Можу сказати, що на сьогодні команда президента робить все можливе для того, щоб залучати фінансову підтримку наших партнерів, і це стосується і обороноздатності і спроможності нашої держави. Наприклад, остання заява пана Умерова по закінченню Рамштайна. Ми бачимо, що нас продовжують підтримувати і країни Балтії, і Норвегія, і дуже багато країн, які виділяють і фінансову допомогу, які готові інвестувати в наше внутрішнє ВПК. І президент говорив про те, що сьогодні країни НАТО, країни Альянсу розглядають варіанти використання вже української зброї і ставлення її на озброєння, тому що розуміють, що вона сьогодні має дійсно гарний досвід і серйозні результати розвитку. Вона навіть деякі напрямки розвитку нашого внутрішнього ВПК можуть бути краще, ніж в деяких країнах НАТО. Але ми повинні, ще раз говорю, концентруватись максимально на внутрішньому ресурсі, дякувати нашим підприємцям і робити все можливе для того, щоб виділяти гроші на такі, наприклад, програми, як «Зроблено в Україні», які дають можливість фінансувати і допомагати нашому українському підприємцю розвивати свій бізнес та сплачувати податки.
Угу, безумовно. Олексію Олександровичу, фінансові аналітики, банкіри, керівники підприємств очікують зростання курсу долара в Україні протягом наступного року. Ця новина сьогодні замайоріла в усіх засобах масової інформації. За оновленими прогнозами він перевищить 45 гривень. Зараз офіційний курс уже зріс на понад 10% за рік, і тенденція до зростання триває. Які ваші прогнози, що стосуються курсу долара в Україні? Чи це виключно нас лякають такими новинами? Або ж, знаючи, що Національний банк України сам регулює курс долара, це все відбувається для того, аби, наприклад, зменшити дефіцит бюджету?
Ну, курс долара – це така, знаєте, тема вже дуже-дуже багато років болюча для українців, і нас лякають з першого дня початку війни, що курс долара буде дуже великий, але Національний банк і уряд робить все можливе для того, щоб його стримувати. На 25-й рік він закладений 45-46 гривень. Звичайно, ситуація на фронті і зовнішньополітична ситуація можуть впливати на деякі зміни в курсі долара, але на сьогодні, ну, вона дійсно, курс долара демонструє стабільність і якісну роботу Національного банку і уряду в цілому. Тому когось лякати, ну, я не бачу ніякого смислу. Потрібно оцінювати ситуацію дуже ретельно і з конкретних істочників інформаційних, тому що, на жаль, і ворог також використовує інформаційну таку атаку на наших українців і цю емоційну паніку в своїх якихось речах, які потрібні йому.
Дуже дякую.